Привіт усім! Ви чули про стосунки з цукровими татусями? Це не просто модний термін. Це реальні стосунки, які викликають чимало дискусій. Сьогодні ми розкриємо їх суть, поговоримо про переваги та ризики. Але, як завжди, ми не лише обговоримо тему, але й покращимо свій англійський словниковий запас. За мікрофоном з вами Олена. Давайте розбиратися, що ж таке цукрові стосунки. In recent years, the world of sugar babies and sugar daddies has gained a lot of attention, becoming popular in culture and all over social media. But what do these terms really mean? Останніми роками світ цукрових дітей та цукрових татусів привернув багато уваги, стаючи популярним у культурі та у всіх соціальних мережах. Але що насправді означають ці терміни? Давайте прочитаємо ще раз. In recent years – останніми роками. The world of sugar babies and sugar daddies has gained a lot of attention. Світ цукрових дітей та цукрових татусів привернув багато уваги. Дієслово gain має кілька значень. Все залежить від контексту. Може мати такі значення, як отримувати, здобувати, збільшувати, набирати. А як іменник може мати значення вигода або користь. У даному реченні дієслово gain стоїть у формі past participle, оскільки час, який використовується у цьому реченні, це present perfect, теперішній доконаний. Згадаємо, для того, щоб утворити теперішній доконаний час, нам потрібне допоміжне дієслово have або has, та основне дієслово має стояти у формі past participle, тобто третя форма дієслова. Present perfect – це час, який показує, що дія, яка розпочалася у минулому, має наслідки у теперішньому часі. Продовжимо читати. Becoming popular in culture and all over social media. Стаючи популярним у культурі та у всіх соціальних мережах. But what do these terms really mean? Але що насправді означають ці терміни? They describe a special type of relationship where age, money, and companionship come together in surprising ways. Вони описують особливий тип стосунків, де вік, гроші та товариство поєднуються у несподіваний спосіб.
Повторимо. They describe a special type of relationship. Вони описують особливий тип стосунків. Where age, money and companionship come together in surprising ways. Де вік, гроші та товариство поєднуються у несподіваний спосіб. Слово companionship з англійської мови має кілька значень: товариство, дружба або взаємна підтримка. Тобто загалом дане слово companionship передає ідею спільного проведення часу. It's a world where financial support is exchanged for something more complicated, maybe even more than it seems. Це світ, де фінансова підтримка обмінюється на щось більш складне, можливо, навіть більше, ніж здається. Повторимо. It's a world where financial support is exchanged for. Це світ, де фінансова підтримка обмінюється на. Така структура речення, де використовується дієслово to be та дієприкметник минулого часу past participle, формує речення у структурі пасивного стану. Коли використовується пасивний стан? Пасивний стан використовується, коли важливіше підкреслити об'єкт дії, а не персону, яка її виконує. Тобто у даному випадку важливо підкреслити, що саме фінансова підтримка обмінюється, а не той, хто її обмінює. Is exchanged for – обмінюється на. Продовжимо читати. Is exchanged for something more complicated. Обмінюється на щось більш складне. Maybe even more than it seems. Можливо, навіть більше, ніж здається. A sugar daddy is an older man who provides financial support or gifts to a younger person, usually a woman, in exchange for companionship or a relationship. Цукровий татусь – це старший чоловік, який надає фінансову підтримку або подарунки молодшій людині, зазвичай жінці, в обмін на товариство або стосунки. Повторимо. A sugar daddy is an older man. Цукровий татусь – це старший чоловік. An older man who provides financial support or gifts to a younger person. Старший чоловік, який надає фінансову підтримку або подарунки молодшій людині.
Слово support англійською мовою має кілька значень залежно від контексту. Підтримка, тобто допомога чи сприяння комусь, а також забезпечення, тобто надання необхідних ресурсів, а також support може використовуватись у значенні опори фізичної або структурної підтримки. До прикладу, опорна балка. Продовжимо. Usually a woman in exchange for companionship or a relationship. Зазвичай жінці в обмін на товариство або стосунки. The relationship is often based on an agreement, where the sugar daddy helps the younger person with money, and in return they spend time together. It's a mutual arrangement, but the focus is on the financial aspect. Стосунки часто базуються на угоді, де цукровий татусь допомагає молодшій людині грошима, а натомість вони проводять час разом. Це взаємовигідна угода, але основна увага приділяється фінансовому аспекту. Повторимо. The relationship is often based on an agreement. Стосунки часто базуються на угоді. Фраза based on означає на основі або заснований на. Вона використовується для того, щоб вказати, що щось ґрунтується або залежить від певного факту, ідеї, принципу або домовленості. Цей вираз ви можете зустріти, коли, наприклад, переглядаєте фільми, засновані на реальних історіях. Слово agreement означає угода або домовленість. Вона описує взаємну згоду між двома або більше сторонами щодо певних умов або дій. Продовжимо. Where the sugar daddy helps the younger person with money. Де цукровий татусь допомагає молодшій людині грошима. And in return they spend time together. А натомість вони проводять час разом. Вираз in return на українську буде перекладатися як натомість або в обмін на. Він використовується для опису ситуації, коли одна дія або річ надається в обмін на іншу. І швидше ми використовували схожий вираз, який є синонімом in exchange for, який теж перекладається як в обмін на.
It's a mutual arrangement. Це взаємовигідна угода. Вираз mutual arrangement означає взаємна домовленість або взаємовигідна угода. But the focus is on the financial aspect. Але основна увага приділяється фінансовому аспекту. Або у центрі уваги фінансовий аспект. Sugar relationships exist because both people involved get something they want. The sugar daddy often enjoys the company of younger partner and feels good about providing support. Цукрові стосунки існують тому, що обидві сторони отримують те, чого хочуть. Цукровий татусь часто насолоджується товариством молодшого партнера і відчуває задоволення від того, що надає підтримку. Повторимо. Sugar relationships exist. Цукрові стосунки існують. Слово exist означає існувати або бути. То воно використовується для позначення того, що щось є реальним, присутнім, ну або діє в певному контексті. Because both people involved get something they want. Тому що обидві сторони отримують те, чого хочуть. Дієслово involve означає включати, залучати або мати відношення до чогось. Воно використовується, щоб показати, що хтось або щось бере участь у певній дії, процесі або ситуації. The sugar daddy often enjoyed the company of younger partner. Цукровий татусь часто насолоджується товариством молодшого партнера and feels good about providing support. І відчуває задоволення від того, що надає підтримку. The sugar baby benefits from the financial help or gifts, which can make their life easier or more enjoyable. These relationships are usually based on clear agreements, where both sides know what they are getting. Цукрове дитя отримує вигоду від фінансової допомоги або подарунків, що може зробити її життя легшим або приємнішим. Такі стосунки зазвичай базуються на чітких домовленостях, де обидві сторони знають, що вони отримають.
The sugar baby benefits from the financial help or gifts. Цукрове дитя отримує вигоду від фінансової допомоги або подарунків. Слово benefit як іменник означає щось корисне, що людина отримує, тобто це користь або перевага. А як дієслово, слово benefit – це дія отримання користі або вигоди. Which can make their life easier or more enjoyable. Що може зробити її життя легшим або приємнішим. Enjoyable означає приємний, захоплюючий або такий, що приносить задоволення. Воно використовується для опису чогось, що робить людину щасливою або приносить їй радість. These relationships are usually based on clear agreements. Такі стосунки зазвичай базуються на чітких домовленостях, where both sides know what they are getting. Де обидві сторони знають, що вони отримують. Sugar relationships can come with several risks. First, there can be a lack of emotional connection or true affection, which might leave one or both people feeling unfulfilled. Цукрові стосунки можуть мати кілька ризиків. По-перше, може бракувати емоційного зв'язку або справжньої прихильності, що може призвести до почуття незадоволеності у одного або обох людей. Повторимо. Sugar relationships can come with several risks. Цукрові стосунки можуть мати кілька ризиків. First, there can be a lack of emotional connection or true affection. По-перше, може бракувати емоційного зв'язку або справжньої прихильності. Слово lack означає відсутність або нестача чогось і може бути як іменником, так і дієсловом. Іменник – відсутність, нестача, а як дієслово буде мати значення не мати чогось. Слово affection має таке значення, як любов, ніжність, прив'язаність. Which might leave one or both people feeling unfulfilled. Що може призвести до почуття незадоволеності у одного або обох людей. Unfulfilled перекладається як незадоволений, нереалізований або нездійсненний.
Second, if the relationship is not based on clear communication and mutual respect, it can lead to misunderstandings or even exploitation. По-друге, якщо стосунки не базуються на чіткій комунікації та взаємній повазі, це може призвести до непорозумінь або навіть експлуатації. Прочитаємо ще раз. Second, if the relationship is not based on clear communication and mutual respect. По-друге, якщо стосунки не базуються на чіткій комунікації та взаємній повазі, it can lead to misunderstandings or even exploitation. Це може призвести до непорозумінь або навіть експлуатації. Слово lead як дієслово є неправильним. Давайте поглянемо на всі форми цього дієслова. Lead, led, led. І українською має декілька значень. Вести, керувати. Тобто, коли ми говоримо, що хтось leads групу, компанію або проект, це означає, що ця людина є керівником, тобто вона направляє і приймає рішення. І ми знаємо таке похідне слово від цього дієслова, як leader, тобто лідер. Але також дієслово lead має таке значення, як викликати, призводити до. Тобто lead може означати, що щось є причиною або наслідком чогось. І це саме цей випадок. Third, there's a risk of social judgment, as others might not understand or approve of the relationship. По-третє, існує ризик суспільного осуду, оскільки інші можуть не зрозуміти або не схвалити такі стосунки. Повторимо. Third, there's a risk of social judgment. По-третє, існує ризик суспільного осуду. Слово judgment означає судження, оцінка, вирок та критика. Воно використовується для опису думки або рішення, яке людина робить щодо когось або чогось. As others might not understand or approve of the relationship. Оскільки інші можуть не зрозуміти або не схвалити такі стосунки. Lastly, depending too much on a sugar relationship for financial support can create instability if the arrangement ends suddenly.
І наостанок, надмірна залежність від цукрових стосунків для фінансової підтримки може створити нестабільність, якщо ця домовленість раптово закінчиться. Lastly, depending too much on a sugar relationship for financial support can create instability if the arrangement ends suddenly. І наостанок, надмірна залежність від цукрових стосунків для фінансової підтримки може створити нестабільність, якщо ця домовленість раптово закінчиться. А тепер я пропоную перейти до практичної частини. Прочитаємо текст англійською, щоб закріпити нові слова та вирази. In recent years, the world of sugar babies and sugar daddies has gained a lot of attention, becoming popular in culture and all over social media. But what do these terms really mean? They describe a special type of relationship where age, money, and companionship come together in surprising ways. It's a world where financial support is exchanged for something more complicated, maybe even more than it seems. A sugar daddy is an older man who provides financial support or gifts to a younger person, usually a woman, in exchange for companionship or a relationship. The relationship is often based on an agreement where the sugar daddy helps the younger person with money, and in return they spend time together. It's a mutual arrangement, but the focus is on the financial aspect. Sugar relationships exist because both people involved get something they want. The sugar daddy often enjoys the company of a younger partner and feels good about providing support. The sugar baby benefits from the financial help or gifts, which can make their life easier or more enjoyable. These relationships are usually based on clear agreements where both sides know what they are getting. Sugar relationships can come with several risks. First, there can be a lack of emotional connection or true affection, which might leave one or both people feeling unfulfilled.
Second, if the relationship is not based on clear communication and mutual respect, it can lead to misunderstandings or even exploitation. Third, there's a risk of social judgment, as others might not understand or approve of the relationship. Lastly, depending too much on a sugar relationship for financial support can create instability if the arrangement ends suddenly.